Народний депутат України від фракції Європейської солідарності Володимир АР'ЄВ з нами на живому зв'язкові. Володя, доброго здоров'я, раді бачити, спасибі, що на прямому.
Вітаю навзаєм.
Ну от давайте я почну діалог наш з вами з питання, а що так можна було?
<laughs> Власне, тут випадок, коли вперше одне скликання не закінчилося, а депутат з нашого скликання став членом парламенту Верхньої палати іншої держави, і не просто іншої держави, а і держави, яка здійснила збройну агресію проти України і в 2014 році, і в 2022 вже повномасштабне вторгнення. Тому в даному разі це, звичайно, унікальний момент, але це свідчить абсолютно про одну річ, що таким чином з цим зрадником розрахувалися за його підривну діяльність всередині України, а підривна діяльність була достатньо активною.
Яка конфігурація з боку України тепер має бути логічною і як продовжуватимуться ось ці процеси, які вже розпочати правоохоронними органами?
Власне, всі з орбіти Деркача їх мали притрусити вже, і Служба безпеки мала би вивести їх нутро просто. Але давайте згадаємо, чим займався Деркач. Він, наприклад, з останніх його спецоперацій проти України, яку він зробив, це була оця от відома прес-конференція, де він оприлюднив так звані плівки перемовин Порошенка і Путіна, Порошенка і Байдена, де там були всякі там фрази різні, які потім прибічниками Зеленського використовувалися часто. І навіть були офіс президента, він взявся дуже активно за ці плівки Деркача, за його інформацію, крім того, щоб дискредитувати і п'ятого президента України Порошенка, і чинного президента Сполучених Штатів Байдена. А навіть була кримінальна справа, була порушена там кримінальне провадження, правда, потім вистачило у стопроцентної вірної прокуратури Зеленського розуму цю кримінальне провадження закрити. Але з Деркачем офіс президента розрахувався тим, що віддав повністю його людям, людям Деркача, таку компанію, як Національну енергетичну компанію «Енергоатом». І «Енергоатом», який понад 50% виробляв електроенергію, зараз він фактично і забезпечує Україну майже всією електроенергією, досі залишається під керівництвом людини з орбіти Деркача Петра Котіна. Так само, як і міністр енергетики, який вийшов із «Енергоатома», Герман Галущенко, це теж людина Деркача. Проте в так званому перезавантаженні уряду чомусь Германа Галущенка, людину з орбіти Деркача, ніхто не зачіпав. Але і корупційні скандали, і те, що енергетика України фактично була Міністерством енергетики, яке ще називають Міндеркач на сьогоднішній день, експерти енергетичні, вони провалили підготовку до можливих наслідків обстрілів українських енергетичних об'єктів від Російської Федерації, і абсолютно було повністю провалено рішення РНБО від липня 23-го року про створення енергогенерації малої потужності, розкиданої по Україні. Навіть зараз Галущенко не може чітко назвати ту цифру енергогенерації з обіцяного гігавата Зеленським, скільки вже встановлено по Україні. Тобто він фактично провалив абсолютно всі можливі заходи для забезпечення безпеки, енергетичної безпеки України. Але він залишається міністром. І от у мене питання: всі ці історії, які були внаслідок оцих плівок Деркача, вони вже стали, цитувати їх може тільки та людина, яка фактично сьогодні буде цитувати спецоперацію депутата, сенатора ворожої держави. А люди, які входили в коло цього зрадника, залишаються на ключових посадах в енергетиці. Оце от найбільше сьогодні, оця от конфігурація, як ви сказали, це найбільш страшна сьогодні і небезпечна на сьогоднішній день, бо зима вже близько і далі вже буде не до жартів.
Володь, кілька хвилин залишається, два буквально питання. В який спосіб пан Деркач дистанційно зберігає вплив і чи може якийсь контроль над українською енергетикою?
Ну, власне, його люди, як я вже сказав, керують і Міністерством енергетики України, і Національною акціонерною енергетичною компанією, концерном «Енергоатом». І контроль можна зберігати будь-який. Люди, які пов'язані корупцією грошима в минулому, вони пов'язані дуже багато і міцно через те, що один про одного дуже багато знають. І якщо Деркачу тепер абсолютно байдуже, що про нього скажуть в Україні, то цим людям Ну, скажімо так, не дуже байдуже, що може вилізти, якщо Деркач почне через свої якісь канали зливати цю інформацію.
І чи стало для вас дивним навіть не ігнорування звіту, на який ви запрошували профільного міністра? Герман Валерійович, наскільки я знаю, проігнорував запрошення депутатського корпусу, не з'явився у Верховну Раду. А от саме той факт, що при кадрових урядових ротаціях це міністерство лишилося незадіяним у тих самих ротаціях.
Ну, але це питання вже до Офісу президента, який робить насправді всі ці ротації, це велике ліжко пересувництва. Але та людина, до якої найбільше було питань, і через бездіяльність якої у нас великі проблеми були влітку і можуть бути великі проблеми взимку, залишилася на своїй посаді. І ця посада, вона дуже сильно впливає на те, яким чином Україна зможе вистояти. От у мене питання: якщо це людина Деркача досі не перевірена ні Службою безпеки України, контррозвідкою, і до неї немає питань з боку президента України і монобільшості, ну то напевно, при тому, що всі речі, які останнім часом робилися, вони йшли на підрив енергетичної безпеки. Ну, я тоді у мене питання щодо того, можливо, хтось говорить про багато слів про незламність і потужність, а в реальності тримає ворогів на посаді.